Всім привіт! Хочу показати ще одні весінні квітки. Це крокус. У нас є тут три сорта. Такий фіолетовий, жовтий і світло такий жовтий. Це багаторічна квітка. Ці крокуси були висаджені осінню, ну не тією, а ще аж поза ту осінь. Той вже рік вони цвіли. Отакий вони дали приріст. Є крокуси, які цвітуть осінню, є крокуси, які цвітуть весною. Висота крокуса десь сантиметрів 10, мабуть. Він зимує і дуже рано зацвітає. Буває навіть ще в деяких регіонах, коли також ще трошки лежить сніг. Це така фіолетова жовта. І є ще отака жовтенька. Вони ростуть і в чагарниках, і на сонечку. Тут у нас таке місце сонячне доволі. Маленькі карликові сосінки. Це буде гортензія цвісти. І такі маленькі сосінки. Так що можете садити такі гарні квітки. Садяться вони, ще раз хочу повторитися, осінню. І на весну у вас вже будуть отакі гарні квіточки. Садяться з цибулинок, самі розмножуються потім. Отака весняна квітка.